Вітаю всіх! Це ми продовжуємо тренувальний день. Я накинув другу партію. Трійка там вгорі літає.
Правда, я бачу пару. Я бачу пару, ну я
Так, підкинув. Заклювали. Одна тільки гледелька сіла, а ті так чіпляються. Чіпляються всі. Зараз вони
Це тут я тільки їх там
як п'ять-десять хвилин як накинув. Вони зараз устаткуються трішечки. Ну, зараз нормально, але ще бачите, хто вони там,
хто нижче, хто вище, вони зараз знайдуть, що їм потрібно.
сто сьомий там білий. Це вже третій плот по парусу. тридцять один, тридцять два у мене, я їх вже не ганяю. Білих я вирішив собі їх залишити. А це їх молодший білий. Рябі там.
О, так швидко гору набирають, начебто, да? Чи, чи мені так здалося? Пару бачу.
Ага, їх трохи як. Їх так трохи, воно як соваються трохи. От зараз буде зрозуміло, чи вони попливуть, чи вони вмикнуться. Ну, я думаю, що вмикнуться.
Вони зараз.
Там, звичайно, є різної готовності голуби. А, це п'ятдесят перший голуб, тут і п'ятдесят другий одна гніздка. Красиві мої сизі рябогорлі
Оці красиві.
Ця пара чітко тримається. А от третій, а там тридцятий, я згадав, хто там є. І він точно там, той тридцятий. Ага, схоже, що
Швидко я вам їх не знайду.
О, який вітер. Закладує їх, закладує. Ті якось уже устаткувалися, що вище. А ці, вони ще
Не підлаштувалися під погодні умови, під вітер. Так, що я бачу, що я бачу? чотири, п'ять бачу.
Я бачу, що пара, пара почала сунутися. Ось вона десь тут, ось вона.
Схоже на білохвостого того якогось. Ну там білохвостих багато було, бо там незрозуміло, хто і як.
Так, а що цей мені якось... Мені не подобається, як він стріляє. Бачите? Як стріляє.
Може, когось побачу? А хто це у мене? А, яструб прийшов. А я дивлюсь, він стріляє.
От зараза така, ну він... Тільки яструб тут, а стріляє аж ось цей голуб. Яструб прийшов.
Так, зараз я його відслідкую очами спочатку. Того яструба. Мені якось він там десь близько до голубів, але щось я поки що атаки не бачив. Мені здалося, він якось кружляв.
О, цей з переляку якийсь вмикнувся. І пре. Десь там він біля яструбу був. Це ряби дев'яносто четвертий. А, ні, це вісімдесят
восьма. Там ряба вісімдесят восьма була. Да, вони розійшлися хто де. Яструба я не бачу, а ця, ця полетіла з переляку, кудись тікає. Що таке? Що ти там не можеш знайти дом?
Хто це?
Такий ти. Що ти сюди лізеш?
тридцять другий. Ну, він перейшов сюди жити.
Все, втік. Втік він. Так, ну я так і не зрозумів. Була така купа голубів, а тепер я вже не всіх бачу.
Та стягнеться, стягнеться, звичайно. Воно щось тягнеться. Там і сто п'ятий кримачок кидався.
Та багато хто кидався. О, вісімдесят восьма, бачите, як планує.
Вітер сильний.
Ну, те, що хтось посунувся, це точно. Питання хто і як далеко, воно залишається відкритим. Там, до речі, ще десятий голуб, той вже такий клятий,
Та й він нікуди не дінеться.
сімдесят восьма, це ряба. Це знов ж таки сто сьома була, я казав, там біла, вона, до речі, десь там і є.
А це теж по тій же парі, тільки ряба. Другий плот.
Це ряба другий, а то аж третій плот. Ну, це білохвостий якийсь тягнеться, невже п'ятдесят другий начебто. Рябогорлий цей, ага. То начебто він. А то його,
О, як казав Білохвостов, якогось стягувала.
його стягувала, мабуть.
Ну там не тільки він був, я б так сказав. Там був не тільки він.
Начебто він. Це якраз красень, красень цей. Да, да, цей п'ятдесят другий голубок. Я коли в руках їх показував, ой, написав, що голубка. Ні, це все ж таки вже точно голубок. Ось він.
Ось він впирається. Ну я вам скажу, що голубів то якось не дуже те стало і багато вгорі. п'ять, два, сім,
Ось восьма, ну сіла дев'ята. А було більше. Нічого, хтось тримається, так? Трохи, може, десь і яструб дійсно
залякав, а може там десь атакував, бо я так не зрозумів. Я бачив, що він біля них.
Ага, да, да, це оцей рябогорлий.
Де він? Десь втік. Показати я вам його хотів.
Я щось його очами не бачу, де він сів. А, воно, все, бачу. Ось все, бачите, он рябогорлий тут. Білохвостий. Стальний. Стальнорябий такий.
Стальнорябий.
П'ятірка, ось голубів. Ну там, я думаю, що пара з тих, що вгорі була. Вона, мабуть, пара і так і тримається. Я думаю, то вісімдесят четвертий та сі-, та тридцятий. Сірий там і сиватий такий. Стальний мазаний він.
Він такий стальний мазаний. Ну добре, вони підійшли вже, але, але...
Ми чого тут ходимо? Шуруй! Гуляємось. Голуби його
Побаюються. Він та їх і не, не полює, не нападає на них, але їм же ж це не розповісиш.
Пара тут все ніяк не сяде.
О, п'ятірка ця знизилась, знизилась.
Ага, я, тепер я бачу, що немає білого, немає сто п'ятого світлого, начебто кримачка немає. Ну, вони десь тут, я думаю, недалеко. А, ні, ось сто п'ятий, ось він. То значить дев'яносто
першого немає, тому що там було, я чомусь думав, що це ряби дев'яносто перший, а виявляється, що ні. Що ні, виявляється. Так, ну я зараз шукаю.
Шукаю в небі ще голубів. Нетривалий, е, політ таки не тривалий, але зараз з таким вітром і неготовністю.
Якраз добре вони, коли набирають форму, це нормально для них.
Так, втратила, от начебто
після літа повинні бути в формі, але ні.
Але ні. Серпень вилетів у мене, якось вони втратили. Ну, хто й не мав і тої форми, а хто мав перший плод.
Хоч якусь форму, той втратив її.
А це, я так розумію, у мене десятий всередині. Це я казав, що він нікуди не дінеться. А може і тридцятий. Ага, ага. Я вам не скажу зараз, аж схоже, що тридцятий. Ось оця пара, мабуть, вона
з першого ще плоду тримається. Ой, з першого. З, ну, е, коротше, з першої партії забувся, як це слово називається, з першої партії.
Низько вони, але добре, але добре.
сто п'ятий, сто п'ятий.
Петруха, у тебе його батько, до речі. Отей світлий кримачок. Це, бачиш, це його дитина. Батько поїхав на у Київ, у столицю.
Дитина тут. Так, голуби низько, можна,
можна трохи вимкнутися, мабуть.
Не всіх я бачу, білого немає, п'ятдесят першого, до речі, немає, теж білохвостого. Красення такі. Він там не білохвостий, він одна на одну. Одна на одну.
Ну, кілька штук, я думаю, штук чотири-п'ять я тут немає точно. Із того, що зараз по лізору. Вони, можливо, вони десь за деревами. Ну, хтось точно за деревами, хто посунувся там. Не знаю, чи сіли вони, чи не сіли, хто знає, та й ладно. Тут я так, я не бачу. Я їх не бачу. Тоді поки вимкнусь. Всі пока. Посадку вирішив засняти вже. Я вам скажу, що дехто вже підтягнувся.
А де а згори ці, що були, це продовження ж все це цього дня.
А згори вони сіли. Ну, або знизились, або вже сіли.
Якщо чесно, бо я тут накидав їх вже останню партію, я не зрозумів. Вони там поєдналися і
таке. Але точно я бачив, що п'ятірка
згори, вона знизилась і сідала.
Там сто п'ятий був. Сірий, сірий, а що це в мене за сірий? Так, ладно, покажу вам трішечки
тут і сам зрозумію, хто в мене ще тут.
Цей кримак
темнохвостий. Я його начебто вирішив вже залишити так. Типа не ганяти, ну потрохи ще кидаю. Він мені дуже пасує, він мені, звичайно, не подобається за мастю, бо така масть мені не пасує, але
він чому мені цей кримак подобається? Бо він дуже стійкий і такий, от знаєте, впевнений у собі, я їх називаю, то він, типу, ні на кого не звертає уваги, сам собі літаю,
тримаюся дому і все.
І мені пофіг на всіх інших.
От такі мені дуже подобаються. А там, до речі, був,
був все-таки десятий голуб. Вгорі я казав, чи тридцятий, чи десятий, там виявився десятий голуб, це стальний голуб.
О, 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 як тисне їх вітром, вітром.
Та вітер, я дивлюсь, він е, сильніше і сильніше стає. Ну він і за прогнозом сильніше.
Там я дивився дванадцять п'ятнадцять пориви.
Тобто сильний вітер.
О, нема голубів, бачите? За горіхом десь сховалися.
Цей горіх мені тут все вже подобається, а от горіх цей ні. Ну що ж, це сусідський, я і так вже попиляв, бо дуже багато
дерев, що мені заважали, моїх, а там не тільки я пиляв, і сусіди пиляли, тут же ж більше було дерев. Цей вона вже не пиляла, частину його, що на мій бік лізли, вона
його придба, е, прибрала.
Де вони? Ось вони, ось вони, ось вони.
Ось вони тягнуться.
Так, я хотів посадку засняти, але схоже, що ніяк не засніму я цю посадку. А це дев'яносто сьома.
Та теж типу, не буду ганяти, думаю, залишати. Стальна така голубка.
Вона просто ще одна в мене залишилась по тій парі. В тому році в мене була найкраща пара стальних білохвостих. Так ось вона.
А, це червоненька, сімдесят третя. Ага, це по чорнильному.
А це хто в мене? Хтось тягнеться, хтось звідки-то. Надійшли голуби.
Горіх прорвали кордон горіху.
Дехто виліняв, я дивлюся, дехто ще не виліняв. Що будуть сьогодні збиратися. Я впевнений, що
майже всі зберуться, а може і всі зберуться.
Бо ті, хто посунувся, вони не були високо.
А значить, вони тут у межах буде селища. І не просто в межах селища, а недалеко, скажімо так, умовно, там якийсь кілометр. А кілометр
за вітром повинні приходити голуби, коли вони, ну, розуміють, що там дім тягнуться проти вітру. Їх же ж за вітром стягнуло.
Гірше, коли вони наперед проходять там, або десь там у бік, тоді вони проти вітру йдуть.
І тоді вони можуть дійсно далеко
залетіти. А коли вони за вітром посунулися і будуть далі відпочинуть і будуть тягнутися додому проти вітру, то вони якраз повинні прийти додому.
Тут хитає голубів, бачите, вітер розгулявся.
Хитає їх. Це дев'яносто дев'ята начебто, да? Так, так, дев'яносто дев'ята. Я й двох сестер буду залишати. Ви знаєте, мені дуже до вподоби.
Вони це по моїй найкращій парі. Ой, не парі, а голубки. А, до речі,
Голуба вже нема. Батько поїхав до Сергія Веселовського. Але я дітей собі залишу на маточник. Ось одна з них, ця ще ганяється.
а ті дві, ну так, підкидаються теж іноді, дивлячись за погоди. Ну і в цілому, як там. Де вона? Хотів вам її показати.
Не бачу я її. Мабуть, там десь гуляються.
Вона точно одна тут, а інша там. Інша. Інша у гнізді.
А, воно вона. Воно вона, вона там в пару йде. Ось. Парується. Треба парувати її.
Зараз такий етап, що я вже парую голубів.
Ось. Ось її сестра сідає, дев'яносто дев'ята. Одна на одну така. Бачите, яка теж горобина. Я її показував в руках.
Горобина дев'яносто дев'ята. А хто ж це в мене цікавий? Невже той? Так. От, ото вам красава.
Це п'ятдесят перший. Він посунувся ще у першій частині чи у другій. Ну, попередній. На початку репортажу. Він посунувся.
І він там був, а він тут притягнув його. Молодець. Так і збираються.
Так і збираються голуби. Тут хтось у мене не хоче сідати. Це, по-моєму, Сівамура дев'яносто перша.
От теж її вже, думаю, залишати, але поки що вона ганяється. Так, все, вимикаюсь. Всім пока.